Добування кислот. Спочатку розглянемо добування безоксигенових кислот. Таку сполуку, як хлороводень, можна отримати безпосередньою взаємодією водню із хлору. Подібно до неї буде відбуватися взаємодія водню із сіркою. Для досліду візьмемо порошкоподібну сірку і змішаємо її з парафіном. Пробірку із реакційною сумішю закриємо газовідвідною трубкою і почнемо нагрівати в полум'ї пальника або спиртівки. Внаслідок взаємодії речовин відбувається повільне виділення сірководню. Якщо ж лакмусовий папір змочити водою, для того, щоб сірководень розчинявся у воді, і піднести до краю газовідвідної трубки, то лакмусовий папір змінить своє забарвлення на рожевий, що свідчить про те, що утворилася сірководнева кислота, яка погано розчиняється у воді, але все ж таки утворює розчин кислоти. В цьому пересвідчитися можна за допомогою лакмусу. Якщо додати кілька крапель лакмусу до розчину сірководню, то забарвлення індикатору зміниться на рожевий. Сполуки ж H-бром та H-йод безпосередньо за допомогою взаємодії простих речовин з воднем добути не можна, однак їхні розчини проявляють властивості кислот. Існують інші способи добування безоксигенових кислот. Так, хлороводень можна отримати безпосередньою взаємодією натрій хлориду із сульфатною кислотою. Умовою цієї реакції має бути концентрована сульфатна кислота та натрій хлорид у твердому кристалічному стані. В колбу із натрій хлоридом по краплям додаємо концентровану сульфатну кислоту. І нагріваємо реакційну суміш, спостерігаємо бурхливе виділення хлороводню. Пересвідчитися в тому, що внаслідок реакції відбувається утворення хлороводню, можна за допомогою універсального індикаторного паперу, який змочений у воді. Пам'ятаємо про те, що хлороводень дуже добре розчиняється у воді. В одному літрі води буде розчинятись п'ятсот літрів хлороводню. Отже, якщо універсальний індикаторний папір змочений водою, хлороводень буде розчинятись в воді, яка знаходиться на цьому папері, з утворенням хлоридної кислоти. Отже, спостерігаємо зміну забарвлення універсального індикаторного папірця на рожевий колір.
Пам'ятаємо, що умовою протікання цієї реакції є те, що натрій хлорид повинен бути твердою кристалічною речовиною, а сульфатна кислота повинна бути концентрованою. Подібно до цього можна отримати сірководень при взаємодії ферум два сульфіду із хлоридною кислотою, адже хлоридна кислота буде сильніша за сірководень, внаслідок чого вона витіснить сірководень із складу ферум два сульфіду. Існує ще один спосіб добування сірководню – гідролізом алюміній два С три. Пам'ятаємо, що реакція гідролізу – це взаємодія із водою. Так як алюміній два С три утворений і слабкою основою, і слабкою кислотою, внаслідок взаємодії утвориться алюміній О H тричі і виділиться сірководень, тобто гідроліз цієї солі відбудеться повністю. Переважно оксигеновмісні кислоти добувають за допомогою взаємодії кислотних оксидів із водою. Або ж існує інший спосіб дії сильних кислот на солі. Для добування сульфітної кислоти отримаємо спочатку сульфур чотири оксид, спалюючи сірку в атмосфері кисню, і запишемо рівняння взаємодії. Сірка з киснем утворює сульфур чотири оксид. Так як сульфур чотири оксид проявляє кислотні властивості, то при взаємодії із водою буде утворюватися сульфітна кислота. До сульфур чотири оксиду додаємо воду, закриваємо корком склянку і перемішуємо до повного розчинення сульфур чотири оксиду. Для того, щоб переконатися, що сполука, яка утворилась, проявляє кислотні властивості, використаємо універсальний індикаторний папір. При зануренні універсального індикаторного паперу у розчин бачимо, що він змінює своє забарвлення на червоне, що свідчить про те, що сполука, яка утворилась, проявляє кислотні властивості. Запишемо рівняння взаємодії. Ес о два плюс аш два о утворюється аш два ес о три, сульфітна кислота. Подібно до отримання сульфітної кислоти будуть утворюватися і інші кислоти. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції відповідно до схем перетворення. Вам потрібно отримати кислоти, сульфатну кислоту, ортофосфатну кислоту та силікатну кислоту.